Але відомо, що небо обпалили ми. Тоді вони живилися від сонячних панелей, і люди вважали, що машини не зможуть вижити, якщо закрити від них потужне джерело енергії – сонце. Протягом всієї людської історії ми виживали завдяки машинам. Хм. Схоже, що доля теж має почуття іронії. Тіло людини виробляє більше біоелектроенергії, ніж акумулятор на сто двадцять вольтів і понад шість тисяч кілокалорій тепла. Через спеціальний синтез машини отримують стільки енергії, що вистачить назавжди. Є поля, Нео, безкраї поля, де люди вже не народжуються, нас вирощують.